Пішов з Фейсбуку. Міський голова Дніпра Борис Філатов не витримав тягаря критики, що сипалася на нього в соціальній мережі. І від сьогодні заприсягся щонайменш місяць не заходити в жоден месенджер. Натомість обіцяв зосередитись на вичищенні авгієвих стаєнь. Так мер проінспектував будівництво тролейбусного маршруту номер два. Це відновлений та вдосконалений колишній маршрут номер тринадцять. Він поєднає центр міста з віддаленими житловими масивами Дніпра, Червоним каменем та Парусом. Там мешкають близько ста сімдесяти тисяч городян. Отже, маршрут номер два для Дніпра стратегічний, зазначив міський голова. Завершити роботу планують до кінця року. Уздовж усього шляху облаштують залізобетонні опори, освітлення, сучасні зупинки та придбають новенькі комфортабельні тролейбуси.
В ближайшее время будет приобретено новых тридцать два троллейбуса. Современных, оборудованных всеми необходимыми опциями. Поэтому я думаю, что к Новому году встретимся с вами вместе и уже откроем торжественно новую троллейбусную, новую старую троллейбусную линию. И, естественно, она будет очень комфортная и в первую очередь конкурировать с маршрутными такси по цене.